Вся Україна потерпала від непередбачуваних та виснажливих віялових відключень. Світло зникало без жодної логіки чи графіку, сіючи хаос. Офіційні пояснення були заплутаними, і ніхто не зміг знати справжню причину. Саме тоді до Міністерства енергетики та вугільної промисловості Міненерго був викликаний він, Percivald, Шерлок Кетс. Percivald увійшов у будівлю, де панувала атмосфера нервового напруження. Його тризуб на чолі помітно пульсував, а реагуючи на коливання енергетичного поля. Етап перший – аналіз енергетичних слідів. Наш детектив почав свою роботу не з людей, а з приладів. Він обійшов центральний диспетчерський пункт. Спостереження номер 1 на моніторах. Усі графіки та звіти ідеально збігалися. За документами потужності вистачало. Дедукція. Проблема не у виробництві, а у розподілі або звітності. Хтось на папері створював дефіцит. Спостереження номер 2. Запах. Біля одного із заступників міністра, пана Григорія, Percivald відчув специфічний запах. Суміш кориці та старого трансформаторного масла. Дуже незвичайна комбінація. Етап номер 2. Виявлення енергетичного вампіра. Percivald простежив за паном Григорієм, який завжди тримав біля себе старовинний бронзовий чайник. Дедукція. Кориця наводила на думку, що екзотичний напій, а трансформаторне масло про близькість до технічних вузлів. Percivald, використовуючи свою спритність, пробрався у закритий архів технічної документації. Він знайшов там прихований комп'ютер, який працював окремо від загальної мережі. На екрані була програма «Симулятор енергомережі», що відображала справжні потоки. На симуляторі виявилося, що величезні обсяги кіловат-годин, які мали йти на обігрів і освітлення міст, відводилися для однієї невеликої приватної ділянки, позначеної як просто «Резерв 7». Percivald повернувся до Григорія. Заступник саме готував свій чай з корицею. Кіт стрибнув на стіл і лапою перевернув чайник. «Мурр!» – рішуче вимовив Percivald. Етап 3. Розкриття та відновлення світла. У цей момент було розкрито справжню таємницю. Виявилося, що пан Григорій був одержимий ідеєю створити ідеальну схованку, величезний підземний комплекс для власної безпеки, який вимагав неймовірної кількості енергії для обігріву та вентиляції. Він використовував свою посаду, щоб створити фейковий дефіцит на папері та перенаправити зайві кіловати до свого резерву 7.
Percivald, дивлячись прямо в його перелякані очі, почав своє гіпнотичне муркотіння. Цей звук не дозволяв Григорію брехати. Під тиском блискучого детектива він швидко визнав свою провину та розкрив коди доступу до системи перенаправлення. Того ж дня диспетчери Міненерго повернули всі відведені кіловати назад у загальну мережу. Світло відразу ж перестало вимикатися за незрозумілими графіками. Percivald Шерлок Кетс ще раз довів, що джерело найбільших проблем часто криється не в зовнішніх ворогах, а в людській жадібності та егоїзмі. А найголовніший інструмент проти темряви – це не потужність, а чиста правда. Після проведеного розслідування Персивальдом було звільнено з посад два міністра. Яке наступне велике розслідування чекає на нашого кота-детектива? Можливо, він розкриє справу про зниклі мільйони у держбюджеті або таємницю зламаного чату Кабміну. Напишіть в коментарях.